Доброго дня! З вами Академія Покоління I T. Відповідальність. Коли ми кажемо про відповідальність, це є невід'ємна характеристика якісного навчання. Саме цим і відрізняється наша команда. Відповідальність під час перевірки домашнього завдання, відповідальне ставлення викладачів до якісного надання інформації, але й для результату відповідальність також необхідна від наших учнів. Людяність та лояльність. Ви, мабуть, не раз чули менеджера, якого дуже легко сплутати з автовідповідачем. Наші менеджери людяні, відкриті до кожного з клієнтів. Гнучкість. Вражає, коли система навчання не може проявити гнучкість у підході до дитини. Це не про нас. Ми чудово розуміємо, що особливо зараз життя буває дуже непередбачуваним. Тому зі своєї сторони готові максимально допомогти діткам та батькам зробити навчання якомога комфортнішим. Відеозаписи уроків. Викладач завжди доступний до будь-яких питань дитини, а саме найголовніше, він максимально зацікавлений у результативності дитини під час усього курсу. п'ятдесят п'ять хвилин двічі або тричі на тиждень – зручний для вас час. Відповідально, гнучко, людяно, результативно. Ми вам завжди раді. Ми вас чекаємо. Слава Україні!